Я оце сьогодні зранку взяла чергову дозу свого препаратика, ну, вік, самі розумієте, треба вже. І сама з себе сміюсь. Є серед вас ще м, такі трішки дивакуваті люди. Слухайте, я як бачу якісь нестандартні, ну, не, нестандартна ж, нестандартна баночка. Мені, мені так шкода їх викидати, я ще не вигадала, для чого я їх використовувати буду, але, ну, нестандартна ж, нестандартна, бо всі звичайні однакові, а це, тим більше, що в мене їх має бути тридцять штук, ну, я думаю, що попізже буде ще більше, але, ну, дивіться, які штуки. Слухайте, що можна вигадати? Ні, ну то, що зараз скажуть, там сіль там з собою в наплічник кинуть, там ще щось, це вже, як то кажуть, нікому не цікаво, ці номери ми вже проходили, вже купа всього є для цих цілей. А от такого плану, ну, може зараз для якихось цілей воно може знадобитись, бо я поки що собі голову ламаю, для чого його використати, поки не вигадала. Якби були трішки більші, ну, ширші за розміром і трішки м'якіші, можна було б робити хлопцям, раніше ж робили, ну, минулого року, позаминулого вже цього року час прийшов робити грілки ці багаторазові, але цей тубус, він такий жорсткуватий, для цих цілей навряд чи піде. Можна щось вигадати для такого футлярчика? Підкажете щось чи ні? Чи викидати і не морочити собі голову?